В одному далекому королівстві жила прекрасна дівчина на ім'я Гортензія. Вона була донькою мудрої знахарки і славилася не лише своєю красою, а добрим серцем. Гортензія мала дар заспокоювати душі людей і лікувати хвороби за допомогою квітів. Одного разу в королівстві розгорілася війна. Молодий принц, якого Гортензія кохала, вирушив на битву і не повернувся. Дівчина щодня молилася богам, стоячи на пагорбі, де вперше побачила коханого. Вона просила лише одного, щоб він був живий, навіть якщо не повернеться до неї. Місяці минали, а новин не було. Гортензія згоряла від туги і вдень, коли вона востаннє піднялася на той пагорб, небо затягнули хмари і пішов дощ. Її сльози змішалися з краплями дощу, а на місці, де вона впала знеможена, проросла дивовижна квітка, тендітна, але рясна з пелюстками, схожими на краплі дощу й сльози. Люди назвали цю квітку гортензією на честь дівчини, чия любов була такою ж ніжною, як пелюстки, і такою ж глибокою, як небеса. Кажуть, що гортензії цвітуть найкраще там, де серце кохає щиро.